Сербські археологи зчищають пісок із дерев'яної конструкції. Це залишки давньоримського корабля. Недавно його знайшли робітники, які видобували вугілля у кар'єрі поряд із містом Костолац. Недалеко розташований важливий археологічний об'єкт – руїни Вімінаціума. Це римське місто, яке було засноване в першому столітті. Раніше біля нього ще знайшли корабель та три човни.
Na neki način nije ni čudo, ovde je bila smeštena čuvena rimska legija, znamo po antičkim dokumentima, Klasna Flavija, jel, koja je kontrolisala ne samo ovaj prostor, nego kontrolisala dobar deo dunavskog prostora koja smeštena.
Тут стояв знаменитий четвертий щасливий Флавієвий легіон. Він контролював не лише цю місцевість, а й значну територію Придунайського регіону. Тож не дивно, що знайдений корабель римський. Тоді в чому ж сюрприз, а в тому, що судно добре збереглося.
Pa sada, šta je iznenađenje?
Археологи поки що не беруться точно назвати вік корабля.
Tako da, e, načelno znamo da je rimski.
Можливо, знахідка належить до першого століття до нашої ери, а може, це третє або четверте століття.
Sad, da li je prvi vek naše ere ili možda ide do trećeg, četvrtog veka.
Учені хочуть виставити судно в музеї, де зберігаються речі з Вімінаціума.
A, to će biti vrlo težak postupak.
Це буде дуже складна процедура. Нам допоможуть інженери, які працюють у кар'єрі Дрмно. Вони підготують спеціальну конструкцію, яку підніматиме кран. Наші реставратори з археологічного інституту подбають про захист корабля, щоб він не зламався.
Археологи вважають, що знайдені судна входили до складу річкового флоту, який обслуговував Вімінаціум. Вони або затонули, або їх покинули на березі. У Вімінаціумі мешкало понад сорок тисяч осіб. Це було одне з найбільших міст тієї епохи. Там були храми, палаци, амфітеатр, іподроми та римські лазні. Розкопки почалися тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Археологічний комплекс займає чотириста п'ятдесят гектарів. Учені дослідили лише п'ять відсотків території. Вони знайшли золоті вироби, нефритові скульптури, фрески, зброю та рештки трьох мамонтів.